Туберкульоз уже багато років не метафора, а хвороба. Це не душевний розлад, як вважали у попередніх століттях, а туберкульозна паличка. У народі називають сухотою. Через те, що хворий на цю недугу марніє на очах через тривалу туберкульозну інтоксикацію. Але поки людство не дізналося про це, шукали причини згасання від сухот в гріхах, в божественній карі та інших причинах, а разом із тим романтизували цю хворобу у художніх творах. Характерні для туберкульозу ураження знаходили на єгипетських муміях. А у дев'ятнадцятому столітті туберкульоз був найсмертельнішою хворобою Європи. Туберкульоз у давнину лікували молоком, сонцем, струмом та свердлінням дірок у спині. Але всі ці методи були не лише неефективними, а приносили більшу шкоду організму. Втім, багато легенд залишилося з попередніх сторіч до цього часу, а багато хто в них досі вірить. А хвороба так і залишилася пандемією в багатьох країнах. Давайте розвінчаємо міфи про хворобу на туберкульоз, яка з'явилася майже десятки років тому. Це один із найрозповсюдженіших міфів. Туберкульоз – це захворювання, яке поширене по всьому світу, викликане бактеріями, більш відомими як паличка Коха. Як правило, туберкульоз вражає легені людини, проте може вражати й інші органи. Не так давно захворювання було практично невиліковним. Зараз існує спеціальний комплекс заходів, спрямованих на діагностику та лікування на ранніх стадіях. Навіть поширені стадії туберкульозу лікуються. Звісно, є винятки, які трапляються через нерегулярне вживання ліків, перерви у лікуванні чи повну відмову від терапії. Сьогодні контролюючі органи за медичними препаратами схвалили десять препаратів для лікування туберкульозу. Лікування триває від шести до дванадцяти місяців. Застосування сучасних препаратів дає позитивні результати і в чотири місяці.
Це неправда. Отримати хворобу можна лише від людини, яка має відкриту форму туберкульозу легень. Якщо правильно приймати ліки, через кілька тижнів після початку лікування людина з туберкульозом вже не може передати інфекцію, тож отримати від неї хворобу неможливо. Так само і позалегеневі форми туберкульозу. Пацієнти з ураженням інших органів, таких як нирки чи кістки, є набагато менш вірогідними поширювачами інфекції, адже обмежується основний шлях передачі туберкульозу – повітряно-крапельний. На вулиці взагалі важко інфікуватися туберкульозом, оскільки ця хвороба передається через повітря, а на вулиці завжди рух повітря швидкий, і воно постійно перемішується. Імовірність того, що ви вдихнете повітря, в якому є мікобактерія туберкульозу, дуже мала. У світі майже десять мільйонів хворих на туберкульоз. І якби цей міф був правдою, то пів світу були б інфіковані. Туберкульозом не можна інфікуватися, якщо користуватися спільними речами чи предметами побуту людини, яка хворіє на туберкульоз, через спільні продукти харчування та воду, контакт з постільною білизною та сидіннями унітазу, користування спільними зубними щітками, навіть поцілунки та статевий акт, поручні у громадському транспорті. Все це не інфікує. Через лавки у парку та страви, які приготував хворий на туберкульоз, також туберкульоз не передається. Туберкульозом можна інфікуватися через повітря під час тривалого перебування у закритому приміщенні одночасно з хворим, який кашляє та не лікується. Часто кажуть, що туберкульоз якимось чином напряму успадковується від батьків до дітей. Звичайно, це неправда. Однак, якщо в родині один з членів хворий на активну, відкриту форму туберкульозу, тоді шанси інфікуватися є.
Захворіти можна за умови, що вони проживають разом, адже щоденний тісний контакт з таким хворим, особливо в умовах закритого приміщення, забезпечує необхідні умови для повітряно-крапельної передачі мікобактерій іншим членам родини, від чого й може скластись враження, що туберкульоз успадковується. Чи можна вилікувати інфаркт міокарда малиновим варенням, а очистити кров настоянкою кульбабки? Звісно, ні. Лікувати туберкульоз потрібно спеціальними антимікобактеріальними препаратами. Народні засоби лише уповільнюють початок ефективного лікування та спровокують ускладнення. Не повторюйте помилок людей, які втратили час на неефективну терапію. Профілактичне лікування туберкульозу проводиться препаратом, який потрібно приймати кілька місяців. Існують чіткі показання для призначення такого лікування. Для дорослих найчастіше це тривалий контакт з хворим на туберкульоз, коли існує високий ризик розвитку туберкульозу у поки що здорової людини. Для дітей також контакт з хворим на туберкульоз навіть не тривалий, оскільки діти набагато сприйнятливіші до цього захворювання. Друга причина призначення профілактичного лікування у дітей – це так звані проблеми з манту, коли проба має великі розміри або значно збільшилась в цьому році порівняно з попереднім. Імовірність токсичного впливу на печінку є, як і у всіх лікарських засобах, які виводяться з організму печінкою. Проте вона невелика. А от користь від проведення профілактичного лікування значно переважає ймовірний негативний вплив на організм. Це нечастий спосіб зараження, але він існує. У науковому середовищі він називається аліментарний. У цьому випадку зараження відбувається через шлунково-кишковий тракт. Коли людина їсть недостатньо оброблені термічно або просто сирі продукти тваринного походження, а тварина могла хворіти на туберкульоз. Туберкульозом можуть хворіти тварини на фермах та в домогосподарствах. Тому треба бути обережним, купуючи неліцензовані продукти, а під час приготування ретельно їх обробляти.
Роберт Кох, перший дослідник туберкульозу, після сімнадцяти років роботи з хворими на туберкульоз стверджував, що найчастіше на туберкульоз хворіють люди, які живуть вбого. Але, як показує історія та результати досліджень сучасної медицини, захворіти може кожен. Найчастіше хворіють ті, хто не товаришує із здоровим способом життя та погано харчується. Колись туберкульоз взагалі вважався хворобою аристократів. Тоді юних дівчат та хлопців відправляли на лікування на води і вважали, що туберкульоз у них з'явився через надмірне розумове навантаження. За часів індустріалізації туберкульоз почав вражати переважно працівників фабрик та заводів. На туберкульоз дійсно частіше хворіють безпритульні та люди, що знаходяться у місцях позбавлення волі. Але насправді ж туберкульоз – хвороба тих, у кого не дуже сильний імунітет, і вона не розрізняє, скільки у людини грошей чи який у неї статус. Навіть у людей із стійким імунітетом збудник може потрапляти в організм і не провокувати хворобу. Він спатиме і чекатиме, поки імунітет злегка ослабне. Ви не можете відстежити, коли імунітет стійкий, а коли ні. А от щорічне обстеження у вашого лікаря чи лікарки реально запобігає хворобі. Кашель понад двох тижнів, підвищена температура тіла понад сім днів, утруднене дихання, біль у грудях, поганий апетит, постійна слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищена пітливість, особливо вночі, кровохаркання, наявність крові у мокротині, що виділяється під час кашлю. Якщо у вас підозра на туберкульоз, не зволікайте з візитом до сімейного лікаря. Щоб перевірити та попередити хворобу, пройдіть безкоштовно тестування на туберкульоз у свого сімейного лікаря або зверніться до денних центрів представництва HealthRight. Туберкульоз виліковний повністю, якщо швидко звернутися до лікарів та розпочати безоплатне лікування.